Друзі, привіт! У мене замовлення є нове. Цього разу це замовлення з компанії drclinic. Я досить довгий час шукала крем для обличчя з ес пе еф п'ятдесят, який не є жирним. Щоб не була така масна шкіра, жирна дуже шкіра, без цих плівок, мене це дратувало, і де б я що не пробувала, в свого косметолога брала із таких дорогих і професійних серій. Брала в аптеці, в магазинах, в нас в фармасі, в Лівєсті. Перепробувала безліч різних кремів і ще брала, здається, колись в Forever, якщо я не помиляюсь, ще в них. Всі вони давали дуже жирну плівку. Мені це не підходить, тому що в мене шкіра і так надто жирна, да? І ще оця от плівка, цей жир, ну просто, просто мене це... А без нього я не можу, тому що шкіра пігментована і піддається дуже швидкому такому впливу сонця, тому я маю за нею стежити більш так, знаєте, тщательно. Вот. І коли я спробувала ось цей крем drclinic, ось такий, з ес пе еф п'ятдесят, дивіться, він ідеально мені підійшов, реально ідеально. Він не є такий жирний, він більш такої плотнішої консистенції, але не жирний. Досить цікава консистенція, вона не залишає такого жирного блиску, тому я вирішила ще зробити замовлення, замовити собі ще один на літо такий крем. І вже разом з цим кремом добила вже собі, що б я ще хотіла спробувати. Дуже е, чула багато відгуків про крем для шкіри навколо очей. Він дуже добре розгладжує мімічні зморшки, досить добре питає кожу, зволожує, тому я його вирішила спробувати, поділюсь також. У мене якраз закінчується мій крем, яким я користувалась. Закінчу і перейду до цього. А тепер дивіться палетка тіней, які гарні тут кольори, досить такі спокійні, досить такі цікаві, і їх тут, бачите, три, шість, дев'ять, дев'ять таких кольорів. Ну, темний, чорний, він в мене, звичайно, буде слугувати для підведення очей тонесеньким пензликом, тому я вже собі так прикинула, що я з чим буду комбінувати. Так, далі я взяла ось такий набір для розгладжу-, для розгладження волосся. Кератин, спрей, шампунь і кондиціонер. У мене волосся пористе, Пушистає, такий от одуванчик. А от, і мені потрібні такі серії, які будуть його згладжувати, випрямляти, робити більш таким рівним. Тому я ось цю серію протестую, спробую. Я брала сину з такої ось серії шампунь від Лупи, нам сподобався. От, і вирішила спробувати цю серію. А гель прийшов за мінусом, здається, п'ятдесят чи що відсотків. Я там виконала умови на тридцять балів, да? І прийшов гель екзотичний фрукт. Да? А-а-а, що це у нас екзотичний фестиваль? За сорок вісім гривень. Спробую, також поділюсь своїми відгуками, своїми враженнями. Ну і є каталог. Ось це таке в мене невеличке замовлення з цієї нової досить компанії. Тому слідкуйте, якщо цікаво, слідкуйте за моїм каналом, буду періодично ділитись тим, що спробувала, протестувала. Все, мирного дня, до зустрічі!